У мене фігура з особливостями, тому перед кожними швацькими перегонами я обов'язково шию макет та коригую викрійку під себе. Звісно, були хвилювання, як все буде, але коли приїхала тканина від магазину «Фурнітур», я зрозуміла, що це буде шик. Знаєте, оця маленька чорна сукня має бути у кожної дівчини, тому коли побачила цей твід в чорному кольорі в магазині тканин, я не втрималася і замовила собі для сукні і для жакету. Звісно, роботи чимало, я не очікувала. Я сподівалася за день-два впоратися, тому що здавалося б, та що там шити, по рельєфах зібрати та жакет простенький. Але ні, тканинка сиплеться, її потрібно було постійно пропилососити, продублювати багато деталей. Але я вже в передчутті того, яка це буде класика, шик, розкіш із нотками Шанель. І цей досвід ви можете повторити також, і у вас також буде шикарна люксова сукня і жакет. Адже саме в рамках швацьких перегонів ми шиємо ці два вироби. Ви отримаєте і викрійки, і детальну відеоінструкцію, а також підтримку в чаті. Ну і, звісно, це ж швацькі перегони, буде конкурс з призами. Ну а мої вироби майже готові, і мені дуже не терпиться показати вам цю всю красу.